Багато хто не розуміє тваринних принципів життя у створенні контенту в Рілс. Якщо ти не знімаєш відос, то ти не просто не знімаєш відос. Твою аудиторію, твої перегляди, твої продажі забирає хтось інший, хто знімає цей відос. Уявіть собі саванну, в якій хижак не йде на полювання. Він не просто залишається голодним, його здобич забирає хтось інший. Його здобич забирає інший хижак. Тому потрібно розуміти, що в рілсах працює так само. Тобі потрібно постійно створювати контент, тому що факт їх створення вже ставить тебе попереду тих, хто сьогодні їх не зробив, хто сьогодні лінився, хто сьогодні не вирішив питання зі зйомкою, хто сьогодні не знайшов якісь вирішення своїх проблем при зйомках і монтажі відосів. А якщо ти хочеш отримати перше повністю безкоштовне відео від ідеї та сценарію до зйомки і монтажа, пиши мені в коментарі під цим відео слово «відос». Такого не пропонує ніхто.